Доброго ранку, друзі! У лісі просто чудово, тихо. Погода така не жарка, вітерець, чудові краєвиди. Сьогодні такий ліс, в якому я вперше, і цікаво мені пізнати, чим він багатий. Тому, друзі, запрошую і вас прогулятися зі мною і подивитися, що ж тут цікавого в цьому лісі. А в лісі завжди цікаво. Запрошую з собою на прогулянку. Ой, друзі, що я вам хочу сказати, перша наша знахідка в цьому лісі. Просто чудові такі краплиночки жовті лисичок. Яка краса! Подивіться, ай-яй-яй. І тут вони, і там вони. Воно такі горби, і вона отут отаборюється, чудовий грибочок. Я його, кажу вам, навіть зранку, вони дуже гарно від паразитів. Помили грибочок і зранку його сирим взяли і з'їли. І отак зробити десь, ну, шість-десять днів. Паразити з вашого організму повиходять. І вона така прикольна, коли їси, вона така наче з перчинкою, смачна-смачна. І тут у нас, зараз буду, і ось сюди така горбик, і отут у нас лисичка. Так, і тут у нас лисичка. Ой. Зараз все гарно обдивлюся. Ой, чудові. Ой, який мурашник великий. Дивіться, як працюють. Так, треба відходити, бо вони мене покусають. І лисичка, і вона зазвичай не буває червива. Але як багато. Так, це просто горбик. Так, друзі, зараз буду з вами їх збирати. Чудові екземплярчики, треба уважно дивитися. Ой, вдячна, вдячна, вдячна за таку смакоту і красу. І обов'язково буду нею, пролікуюся нею. Можна казати, що хочеш, але в кожної людини є, що хочеш. Ми навіть і не знаємо. Тому для профілактики обов'язково збирати і, ну, як обов'язково зробити таку процедуру. І багато на основі лисичок роблять ліків.
Ой, яка краса! Дивіться, які вони. Подив... Гляньте, які. Ой, чудові. Так, збираю. Тут мурашник, і треба мені скоренько це все зробити, бо вони мене з'їдять. Величезний такий. Ну, але всім треба жити. Ай, і мені подобається, що вони майже ніколи не бувають червиві. Ой, дивіться вже скільки в мене лисичок, яка краса. Так, пішла збирати далі. І от тут вони поховалися. Корисні і маленькі, ну колір в них це просто, ой, бомбезний. Ой, дивіться, що робиться на ноги, да здорові які. Ой, так, збираю, потім вам покажу результат. І на такому горбику у мене назбиралося стільки грибочків, чудових лисичок. Іду дивитися далі. Ой, ще нам зустрівся чудовий представник, молоденький, гарненький. І тут дуже добре видно, зараз ми з вами роздивимось, як цей грибочок росте. Це у нас, бачимо, як мухоморчик, він росте теж в такому мішочку. Зараз дуже добре видно, ну, але давайте роздивимось з вами. Е, поки що погано видно оцю, ану, попробую таку окантовочку чітку, він молоденький. Ну, його треба знати, тому що, якщо не знаєте, на молоденькому бачимо поганенько, що поки видно така окантовочка. Це у нас поплавок шафрановий. Дуже гарний представник із поплавків, це молодесенький. І по ньому дуже добре видно, як він виглядає. Але якщо ви не розумієтеся, беріть тільки коли він уже дорослий, по ньому дуже добре видно і цю окантовочку. А так він молоденький, молоденький, ну але видно. Все рівно видно, як придивитися, поплавок шафрановий. Він відноситься до мухоморчиків. Він їстівний, гарний грибочок. І такий представник молоденьких набрати, це просто він не крихкий, тугенький, поплавок шафрановий. І виймайте з цим мішочком, і будете ви знати, що це точно поплавок. Так, отакий. Так, і ось поруч у нас ростуть грибочки, теж поплавок шафрановий. Зараз я вам його покажу дорослим. О, він відрізняється, да, там була така зовсім світла ніжка, а тут він уже дорослий, має таку більш кремовий колір. І тут дуже добре видно, дуже-дуже оцю окантовочку, яка йде по краєчку шапинки.
Оце він вам дорослий. Але різниця, ви бачите, між тим і між тим. І тут ви вже його не виймете з цим мішочком. Ось теж видно його дуже добре. Ну, цей більш він такий вже крихкий. Ну, якщо маєте можливість, ви його візьмете, донесете, але якщо її немає, ви просто його можете не донести. Так, і знову нам попадається чудова представниця із родини сироїжкових. Це у нас сироїжка зелена. Чудовий екземпляр, вона дуже-дуже смачна. Так, дивимось. О, все. Коли не дуже розумієтесь, завжди беріть із повною ніжкою, із корінцем, щоб ви бачили і не сплутали її із блідою поганкою, тому що колір, ну, бліда поганка теж може маскуватися і зеленою, і більш такою жовтішою будь, ну, в залежності, які там погодні умови. Тому завжди беріть сироїжку зелену із корінцем, якщо ви її не хочете сплутати. О, чудова, тугенька, а вони дуже смачні. А солити їх просто таких набрали, отакі, як коли ще в них шапинки повністю не розкриті. О, які вони добренні. Так, у лісі просто чудово. І, до речі, комарів немає. Цікаво, але факт. І хожу, знайшла біля пенька щось таке дуже-дуже цікаве. Думала, трутовичок іздалеку, але потрима, потрогала його, наче там і ніжка є. Так, зараз будемо з вами дивитися. Ой, так тут ціла сімейка. Ой, як гарненько. Так, що сімейкою виросли. А, і оно де. Цікаво, ану будемо дивитися, чи це у нас, що це у нас за грибочок. Так, ану. Ой, цікавий. Ой, а що це за грибочок, а? Я навіть не знаю. Так. Ой, дуже цікавий грибочок. Мені щось схоже дуже на свинуху товсту. Оцей велюровий, ніжка велюрова, а ну будемо з вами дивитися. Це тонка, вона її не можна збирати. А свинуху товсту, а ну дивимось. Я її ніколи просто в своєму житті, да, вона. Дивіться, який чудовий грибочок. У мене це просто вперше. Бачимо Пластиночки прирощі до ніжки. І оцей велюрова ніжка оця. Ой, який чудовий грибочок. Так, ану ще дістаю. У мене це в житті перша знахідка. Я її ніколи не знаходила. Так, ану дивимося з вами. Хочу її краще дістати. Так, приросла вона. Ну, тут бачимо у нас, тут уже погано видно цю велюрову ніжку, але це просто класнючий смачний грибочок. Я часто дуже розказую про свинуху тонку, да, її не можна брати. А це у нас свинуха товста. Оцей грибочок брати можна. Це чудовий смачний грибочок. Але так як біля пенька вона росла, тут ніжка трішки у нас якби не так видно, але вона тут завжди йде велюрова. Ух ти! Перша моя знахідка в житті цього грибочка. Оцей грибочок, свинуху товсту, брати можна і треба. Вона дуже-дуже смачна. А свинуху тонку брати не можна. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зустрічали коли-небудь і збирали свинуху товсту. Тонкої по лісу дуже багато. А товсту я бачу в житті вперше. Це вам свинуха товста. Ой, дякую, дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна. Ой, які знахідки! Завжди у лісі цікаво щось новеньке, завжди. Такого не буває. Друзі, ідемо далі. Цікаве, цікаве і цікаве у нас. О, це у нас сироїжка, да. Просто колір у неї тут незрозумілий був, і я думала, може, свинуха тонка, але думаю, гляну. І доволі гарна, навіть різати не буду, бачу, що вона біленька. Такі мурашки, ну, здорові, жирні. Ой, і гризуть, а я навіть носки не вдягнула. Так, і отакий красивий у нас представник поплавка шафранового, теж колір такий гарненький. І знову дивимось на нього. О, о, ось сюди він нам. Цей видно молодий, бо гіменофорчик у нього світленький. І оцей мішочок знизу, яєчко. Так, і з якого він, як мухо, як представник роду мухоморів, у нього теж присутній. Але він у нас їстівний, і тут бачимо, дуже гарно видно цю окантовочку. Колір такий темненький, тут дуже добре видно.
Так, і знову маємо у нас отакі дорослі. До речі, бачимо, ця вже у нас геть червива, жовта сироїжка. Ну, бачите, в цьому, ну, в цьому лісі у нас водяться ці сироїжки. А тут у нас представник. О, такі тільки виросла вона тугенька. Ой, отакі, отакі засолити, м, які вони добрі. Так, дістаємо. Ой, обережно, щоб не зламати оцю сироїжку. Краса яка. Так, дивимося. Так. Ага, її вже покоцали. Дивіться, така тугенька, гарненька, а мурашки вже її з'їли. І залишаємо цю сироїжку, нехай доїдають. Так, і бачу ще грибочок, а ну йдемо. Мабуть, теж сироїжка, а може і ні. Да, вона і велика вон яка. Так. Все, я її брати не буду, вона, звісно, вже покоцана, ну, але всім треба їсти. Так. Да, таку красуню ми зустріли з вами. І такий колір зелений-зелений. Ай, ніжка тугенька. Чудовий гриб. Так, і це у нас сироїжка зелена. Ой, чудова. Красу... Ніжка. Ой, вони дуже-дуже смачні, обов'язково їх беріть. І навіть не буду нарізати, тому що я бачу, що цей гриб просто ідеальний. Так, бачу грибочок. Вже розумію, що це у нас за грибочки. А, так тут він і не один. Так, і ось чудовий. І он величенький вже. Так, будемо зараз з вами дивитися. Я вже розумію, що це за грибочок. Так, це у нас мухоморчик сіро-рожевий. Але ви бачите, він уже поїдений і немає в нього кілечка. Залишаємо його, нехай доїдають. А дивимось на цей грибочок, який він у нас. Ой, чудовий представник, чудовий цього грибочка. Зовсім молодесенький, плівочка, як у мухоморчика, повинна бути. І це у нас мухомор сіро-рожевий. Уже бачимо, в корінці він червоненький. Так, чудовий. Той уже грибочок у нас теж мухоморчик сіро-рожевий, але він уже старенький, ніхто його брати не буде. Навіть зривати не буду, хай доїдають. І ось такі старенькі, середні і молоденькі. Мухоморчик сіро-рожевий. Смачний, гарний грибочок. Так, і у нас тут на обочині примостився мухоморчик сіро-рожевий. А такі невеличкі, не бувають доволі такі ніжки товсті. А це і у нас і червоненькі. А, вже букашки, ті, що його їдять. Отакі, ну, червивий. Провіримо. Да, бачите, покоцали скрізь червоненькі ходи комашок. Ой, бачу, ще он цікавий грибочок у нас. Ага. Да-да-да. Можна подумати, що це у нас поплавок. Але це у нас не поплавок.
Так, а ну знімаємо. Цікаво. Ну, я так думаю, це мухомор сіро-рожевий. Бачу, ніжка вже в нього червона, але бачите колір? Щоб ви цей грибочок не сплутали, найкращий індикатор провірити – це його надрізати. О, і бачимо вже червоні оці ходи. Це у нас мухомор сіро-рожевий. Все, і так ви будете знати, що ви його не сплутали, тому що він завжди червоніє. І люблять його букашки, просто дуже смакують ним. Так, все. Отак. Шапинка гарна, мухомор сіро-рожевий, але ми бачили перед цим колір, який був мухоморчика. І тут позмивало дощиком ці всі краплиночки. Все, забираємо. І ось такий змішаний ліс. Люблю я змішані ліса. Тут і сосна, і клени, і берези, і дуби. І можна знайти дуже різних грибочків. Щоб, знаєте, так зайти і оце на одному зацепився грибочку. Мені не дуже так подобається. Люблю, щоб було різноманіття. І знову нам зустрічається грибочок сироїжка жовта. Доросла, але цікаво знати, чи вижила вона. Ні, вижила, дивіться, вона просто старенька, але вона не червива. Ви не вижила, червива. У футболці, комарів майже немає. Так, хочу теж показати вам цей поплавок шафрановий, він тут дуже дорослий і дуже добре видно. Отам те яєчко, з якого він росте у корінця, як у мухоморчика, плівочка. Я не буду його зривати. І от на такому дорослому от видно оцю окантовочку дуже-дуже добре. Поплавок шафрановий. Ой, пташки співають. Зранку ходиш і насолоджуєшся природою, і в тебе день просто потім зовсім інший. Бачу якийсь цікавий грибочок, ідемо з вами на нього дивитися. Ой, зрозуміла я. Ой. Я так думаю, що це маховик. Да, маховичок. Це у нас, ну, вони теж бувають дуже часто червивенькі. Отакі. Зараз ми його подивимося. Так, знімаємо. О. Бо ще кажуть в народі решітка. Ну, хто як. Давайте будемо дивитися, чи він у нас не червивий.
Ні, не червивий, але він просто дуже багато вологи має. Так навіть ніжка не червива. Ну, вологи набрався, тому що дощі, дощі, але грибочок гарний. Він уже дорослий, він синіє. Їх теж дуже багато видів маховиків. Я не можу чітко сказати, який це вид, але це у нас маховичок. Отакий. І вже він синій, синій, торкни його, він синіє. Отакий він, але гарненький. Грибочок забираємо і обов'язково дякуємо. Ой. На цьому наша прогулянка з вами закінчується. Звісно, прошу вас, як завжди, вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. І діліться моїми відео, теж буду дуже вдячна і комусь користь може теж буде від цього. І бачимо, яке у нас різноманіття сьогодні грибочків було. Я в новому лісі боялася, скажімо так, далеко заходити, відірватися від людей, щоб не загубитися. Тому виходьте в ліс, насолоджуйтесь природою і збирайте цікаві, вивчайте, звісно, і збирайте цікаві різноманітні грибочки. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей. Запрошую до себе теж нових підписників. Да.